От, знімаю ще кусок відео, дивіться, весняна оранка, перше травня сьогодні, поле класне, нова борінка за плугом, третя понижена передача, трактор їде сам. То говорить про добре виставлені плуги. Глибина оранки не знаю, рулетки не маю, ну так, сантиметрів сімнадцять-вісімнадцять. Отака якість оранки. Так, паузу, доганяю трактор. Ну, от так, закінчив я оранку. Поля в мене небагато. От, осталось оце, оцих тільки двадцять соток. Остальне повіддавав. Отака оранка з бурінкою. Я думаю, гарно. Виорав я під картоплю. Напевно, напевно, ще піду отут чуть-чуть більше грудки, а там от взагалі класно зробило. Ну, перебіжу ще культиватором, чи може сцепкою борін, побачу. Всім дякую за увагу, всім доброго здоров'я. От, знімаю ще кусок відео, дивіться, весняна оранка, перше травня сьогодні, поле класне, нова борінка за плугом, третя понижена передача, трактор їде сам. То говорить про добре виставлені плуги. Глибина оранки не знаю, рулетки не маю, ну так, сантиметрів сімнадцять-вісімнадцять. Отака якість оранки. Так, паузу, доганяю трактор. Ну, от так, закінчив я оранку. Поля в мене небагато. От, осталось оце, оцих тільки двадцять соток. Остальне повіддавав. Отака оранка з бурінкою. Я думаю, гарно. Виорав я під картоплю. Напевно, напевно, ще піду отут чуть-чуть більше грудки, а там от взагалі класно зробило. Ну, перебіжу ще культиватором, чи може сцепкою борін, побачу. Всім дякую за увагу, всім доброго здоров'я.